Друзі, привіт! Вітаю на каналі Сам Собі Майстер. Сьогодні у мене знову кулінарна серія. Завтра у мого тата день народження, ювілей, дай Бог йому здоров'я. І я вирішив йому до святкового столу приготувати засмажені ребра та шашлик зі свинини, запечений в тандирі. Ребра вибирав такі більш м'ясисті, як бачите, з таким добрим прожилком сальця. Тому шашличок брав уже стегно, не брав жирне м'яско, так щоб був якийсь контраст, щоб не було все жирне. Значить, розвідділяємо тут частинка, цей хвостик, останнє ребро у нас. Так. Це вже піде на супчик. Тут трошечки обріжемо, щоб теж було рівненько. Теж на супчик. І кожне реберце відділяємо, розділяємо по одному. Маринуємо реберця. Порізані ребра розділені закидаємо в каструльку. Так. Далі я туди додаю міцної гірчиці. Гірчички додаю десь, 1/3, напевно, буде на це м'яско. Нормально, не бійтеся, гостре воно не буде, воно вижариться, але гірчичка придасть пікантності. Ну, ось так нормально я її видушив, як бачите. Далі додаємо соєвий соус, теж так обільно. І м'ясо я не солю. Ну і ізюминка, скажімо, цього рецепту — розтоплений мед. Ну, от пів кружечки отакої невеличкої. Мед карамелізується після випікання, додасть такої трошки солоду. Смак взагалі класний, мені цей рецепт подобається, готую по ньому не вперше, тому рекомендую спробувати. Ну і все це гарненько треба вимішати. Так, ну і по спеціям, друзі, тут рекомендацій ніяких немає. В принципі, тут, якби, знаєте, кажуть, хто що полюбляє. Я беру якусь класичну суміш там приправ до м'яска і буквально зовсім трішки, тому що не потрібно забивати спеціями смак хорошого свіжоприготовленого в тандирі м'яса. Буквально для пікантності там, так, щоб Трішечки було, як то кажуть. Ну і гарненько це все вимішати. Сьогодні вечір вже в нас. Пекти буду завтра о годині 10. Тому реберця гарно промаринуються. За весь час, поки вони будуть стояти в холодному місці, я їх ще 2-3 рази перемішаю. Там сьогодні ввечері, завтра зранку, щоб цей сік, який стікає з нього на низ, піднімати наверх, щоб всі ребра промаринувалися рівномірно. Ось такі вони мають вигляд. Вже після маринації від гірчиці вони аж такі жовтуватенькі. Від меду також. Так. Ну, з ребрами, можна сказати, закінчили. Вони нас будуть відпочивати до завтра. Шашлик. Свиняче стегно. Ріжемо середніми кусочками і теж в кастрюльку. Так, м'яско у нас порізане такими середніми шматочками, не маленькими і не великими, щоб воно не висохло. Для маринації я використовую, беру 3 середніх цибулинки, теж трішки приправи до свинини. Приправ взагалі додаю мінімум, щоб не забивати смак м'яса. Сіль, використовую домашній майонез, не звертайте увагу на тару, це дружина сама робить. І сильно газовану мінеральну воду. Бажано брати з нейтральним смаком, але обов'язково сильно газовану. Спочатку я додаю сіль. Друзі, теж пропорції всі приблизні. Я завжди маринад на шашлик пробую на смак, мало солі додаю. Тобто спочатку я сиплю небагато, дві отаких от маленьких ложечки. Трішки знову таки приправи класичної до свинини. Знову ж таки наголошую, без фанатизму. Буквально там для легенького запаху. От в мене якраз тут вона вся вже, мабуть, закінчилась. І беру, додаю таких добрячих 3 ложки майонезу. Майонез використовую домашній. І тепер руками це все діло треба так добре-добре вим'яти.
Далі беремо сильно газовану воду і додаємо в маринад. І теж постійно вимішуємо. Ось має бути така реакція, воно шипить, бурлить. Води я додаю доти, поки не буде розсолом цим нашим маринадом покрите м'яско. Тобто можна додати ще. Ось тепер можна попробувати на сіль. Нормально. До смаку якраз нормально. Воно має бути не пересолене, не досолене. Якщо плануєте пекти швиденько, тобто я цим маринадом користуюсь деколи як експрес-маринадом, тобто замаринував за годину вже на шампури. Можна солі дати чуть-чуть більше, щоб було таке легенько пересолене. Оскільки я буду смажити цей шашлик уже завтра, він в мене ніч буде стояти в маринаді, тому солі я додаю абсолютно до смаку. Цибуля напівкільцями порізана. Я її смажити не буду, але в маринад додаю обов'язково в такому в цілому вигляді, як вона є, вона віддасть свій сок і зробить свою справу в шашлику. А потім я її ще й подам до столу разом з м'ясом. Це вже ви побачите завтра. Тобто отак повністю я застеляю м'яско цибулькою і легенько її отак притоплюю, щоб вона віддавала свій сік на м'ясо. Але щоб її не поламати, я її не жму, вона мені потрібна ще буде в такому цілому вигляді. В принципі, ось і весь маринад і вся задача на сьогодні. Шашлик я не перемішую, ребра буду періодично помішувати до того часу, коли буду пекти. Ставлю в холодне місце на ніч. Зустрінемося завтра. Так, друзяки, м'яско наше замаринувалось, пройшла ніч, готуємо тандир. В минулому відео ви бачили цю частину мого мангального комплексу. Я використовував його як топку для коптіння курочки і риби. Посилання залишу в описі під відео. А сьогодні ця частина буде виступати тандиром, і також вона може бути і варильною поверхнею. Зараз знімаємо круги, покажу, як облаштовано все всередині.
Так, ось наш тандир після копчення. Він весь такий чорний. Після того, як він прогорить нормально, повністю вся цегла стане білою, пропаленою. Ось так це виглядає. Закидаю зараз на низ бумагу, зверху дрова і запалюємо. Так, тандирчик, друзі, наш уже перегорає. Як бачите, побіліло все. Сажі тої немає. Зараз прикриваю трошки піддувало, хай доходить, і надіваю м'яско на шампури. Так, ось наше м'яско. Як я вам казав, цибульку я не рухав, не м'яв, не ломав. Зараз я її вибираю в окрему тарілочку. І шашлик жаримо без цибулі, а цибулькою потім прикрасимо. Так, друзяки, наш шашличок і реберце на шампурах, надіті щільно. Я не лишаю зазору між м'яском, щоб воно не сохло, було сочне. І на кінці, як бачите, на кожному шампурі є картоплина, оскільки наш шашлик і м'ясо, і ребра будуть в тандирі в вертикальному положенні, щоб вони випадково не сповзли. Картопля — чудовий фіксатор, вона прихвачується швиденько і потім не дає сповзти м'ясу, не дай Боже, в жар, в попіл. Цибульку, як бачите, відібрав окремо, потім покажу, що я з нею зроблю. Заглянемо в тандир. У нас тут вже 225-30 градусів, жар майже сів. Зараз ще трошки його розворушу. Як бачимо, тандир вигорів повністю, весь світлий, сажі немає. І будемо завантажувати наше м'ясо. Ось так виглядає наш підготовлений тандир. Я завжди завантажую м'ясо, коли ще жар повністю не сів. Пробував і варіант такий, щоб протопити тандир повністю до зникнення жару. М'яско виходить чудове, воно пропікається, готове повністю, але немає тої такої зверху золотистої скориночки. Тобто воно таке більш, ну як не варене, але ну, от, чуть-чуть не вистачає саме того. Тому я завжди залишаю тоді вже, коли жар ще трошки тліє, завантажую м'ясо, і тоді воно виходить ідеальне. Так, встановив поперечину, на неї повісив м'яско, жарочок є. І накриваємо такою кришкою від казана. Я підібрав саме по розміру мого тандира, щоб круги кожен раз не ставити, не знімати. Накриваємо кришечкою, прикриваємо обов'язково тягу, щоб не горіло, щоб воно у нас там томилося. І тут легенько-легенько так для вентиляції, щоб дим з того сальця, що буде капати на жар, Легенько вентилювався, щоб воно у нас пеклося, а не коптилося. Відміряємо приблизно хвилин 20, я думаю, воно буде готове. Чекаємо. Тим часом, поки м'ясо буде готуватися в тандирі, я розведу малесеньке багаття в мангалі. Пізніше розкажу для чого. Наше м'яско в тандирі вже хвилин 15. Давайте заглянемо, що у нас там. О, реберця підрум'янились, шашличок теж. Процес триває. Так, народ, наше м'ясо пробуло в тандирі вже 27 хвилин, коротше, півгодинки. Давайте глянемо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я думаю, що його пора виймати. Що ж, друзяки, наше м'ясо готове. Як бачите, вигляд пречудовий, шкориночка, все є. Ням-ням, я вже його хочу. І основний момент: при подачі м'яса я завжди використовую садж. Садж — це просто must have. Реально, коли м'ясо просто подане зразу з мангала чи з тандира до столу, це одне м'ясо. Коли м'ясо трошечки потомиться в саджі, це зовсім інше м'ясо, я вам кажу відверто. Воно стабілізується, просочується, просто бомбезно. Для того я і розпалював невеличке багаття в мангалі. Зараз жарок з мангалу піде ось в цю нижню чашу під садж. Так, під садж ставимо таку тарілочку з свіженьким жаром. Зараз трошки почекаю, поки димок зійде. І побачимо кінцевий результат. Так, жарочок під саджем підігріває. М'яско стабілізується хвилин 5-10 і буде мати ось такий вигляд. Це просто смакота неперевершена. Цибулька маринована, вона не має такого різкого запаху цибулі і смаку. Зараз промліє. Друзі, всім смачного. Ну, а кому відео було цікаве та корисне, як завжди, ставте пальчик догори, підписуйтесь на канал. З наступаючими новорічними святами.